Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск «Події дня» четверга, двадцять сьомого березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий підготували випуск. Далі коротко. Гаряча сесія. Чи обиратимуть коломияни, крім нового президента, ще й нове владне обличчя міста? Кошти, які заробляють українські міста, повинні залишатися для потреб громади. Чи покращиться ситуація зі змінами у законодавстві? Стан, проблеми та перспективи використання земельних ресурсів. Семінар на таку тему провели у Коломиї. Місцева музична школа номер один провела творчий звіт у рамках навчально-виховного процесу. Про це та інше детальніше. Гаряча сесія. Міська рада ще до початку роботи поринула у дискусію. Ігор Слюзар у порядок денний запропонував внести питання про звернення до Верховної Ради щодо позачергових виборів депутатів міської ради і голови міста Коломиї. Чи обиратимуть коломияни, крім нового президента, ще й нове владне обличчя міста, розкаже Віталія Васильчук.
Такої кількості людей сесійна зала міської ради не приймала давно. Були тут члени Коломийської самооборони, представники правого сектора та звичайні коломияни. Суспільний інтерес до сорокової позачергової сесії підігрів сам міський голова, що запропонував внести до порядку денного питання про звернення до Верховної Ради. Ігор Слюзар вніс пропозицію провести позачергові вибори до ратуші та обрати нового голову міста.
Активність громади непомірно зросла. І тому я зараз буду оголошувати порядок денний, і в мене є пропозиція. Першим питанням внести на розгляд сесії міської ради вимогу до Верховної Ради України на призначення позачергових виборів Коломийської міської ради і міського голови.
Міський голова заявив, що кращого шансу провести люстрацію у Коломиї як позачергові вибори нема і не буде. Втім, одразу стало зрозуміло, що за таке рішення депутати голосувати не готові.
Є представники «Батьківщини», Фронту змін, О Н П, е, Свободи. Тобто, щоб таке приймати рішення, позафракційне рішення, потрібно звернутися, наприклад, я по вертикалі повинен звернутися в Франківськ і взяти на це погодження.
Чому?
Тому що я, під, я підпорядковуюсь їм, розумієте? Погодження. Тобто, давайте, давайте завтра зробимо ще раз позачергову сесію, питань немає, ми зберемося всі.
Ви розумієте, що в нас конфлікти в громаді будуть назрівати кожен день?
Та у вас конфлікт, у нас немає конфлікту.
Нехай громада визначиться, але я хочу запитати вас як міського голови, чому виникло сьогодні це питання? Депутати, ви знали про це?
Ні.
Ігор Слюзар натомість відповів, що до виборів, які, до слова, могли би відбутися того ж таки двадцять п'ятого травня спільно із президентськими, депутатський корпус та міський голова виконуватимуть свої безпосередні функції, аби не залишати Коломию без керівництва. А потім було голосування. За висловилися двадцять чотири народні обранці, а цих голосів є замало для того, аби внести в порядок денний відповідне звернення.
Хто за те, щоб дане питання внести в порядок денний, прошу голосувати першим номером. Рахуйте, будь ласка. Хто проти? Утримався.
Ще одна тема, що викликала бурхливе обговорення, це рішення Коломийського віче від другого березня, у якому громада міста проголосувала за те, аби керівники регіонали пішли із посади. Але наразі вони працюють або ж у відпустках.
Вимагає від членів цієї злочинної партії регіонів, які ще до цього часу займають керівні посади в органах державної влади, в установах, закладах, організаціях, негайно звільнити займані посади. В першу чергу стосується Панчука Романа Теодоровича, першого заступника голови Коломийської райдержадміністрації, він же голова Коломийської міської партії регіонів. Колодніцький Богдан Богданович, секретар Коломийської міської ради. Григорчук Галина Петрівна, начальник управління пенсійного фонду. Якубовська Оксана Ярославівна, директор Коломийської загальноосвітньої школи номер сім. Белейчука Романа Васильовича, головного державного інспектора Держархітектурно-будівельного контролю. І так само є ще дописаний Зарічний Ігор. Це на сьогоднішній день керівник Сільмашу, керівник санації, бо Сільмаш у нас є в банкрутстві.
З конфліктів політичних до конфліктів особистих. Стара суперечка щодо Ярослава Гощія, який свого часу був секретарем міської ради, а зараз радник мера, а також член самооборони, набрала обертів.
Правий сектор, самооборона. Таких пристосайлів, я їх називаю, до вас буде дуже багато. Дуже багато. Будуть пропонувати вам кошти, будуть пропонувати вам золоті гори, будуть розказувати, що всі депутати одинакові, будуть різні такі речі говорити. Дуже уважно дивіться, бо ви готові робити люстрації, але ви зробіть спочатку люстрацію в себе.
Членом самооборони, я кажу від імені самооборони, може стати кожна свідома людина, яка хоче нам допомагати. Якщо немає якихось особливих особистих застережень проти нього, ми приймаємо кожного, хто до нас звернеться і готовий з нами співпрацювати.
А потім почалися довгі дискусії про коломийські довгобуди, адже на засіданні були присутні члени кооперативів, зокрема «Аквамарина» та інших, які чекають на обіцяні квартири. Обговорення та взаємні звинувачення результату не дали. Жодного рішення щодо цих кооперативів депутати не ухвалили. Люди ж просили Ігоря Слюзара одного – назвати чіткі терміни закінчення будівництва.
Я дуже прошу, Ігор Богданович.
Та я ні одного будинку вже чотири роки не будую.
Так, тихенько.
Що ви видумуєте?
Ну, можливо, так, тут є народна самооборона, тут є правий сектор, будь ласка, можна дослідити, на кого Ігор Богданович переписав ці будівництва, тому що люди бояться йти і говорити правду.
Не розказуйте казки. Я буду відповідь я давати.
Врешті, коли вдалося трохи опанувати емоції, депутати проголосували найбільш нагальні питання – про цільову програму фінансування мобілізаційних заходів та цивільного захисту населення у Коломиї і уточнення до міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік.
двісті десять тисяч на мобілізацію, вісімдесят тисяч на військкомат. Крім того, передбачено, щоб не може місто просто так жити, передбачено перерозподіл коштів із зарпла-, із одних статей на другі статті.
Намагалися взяти слово і представники правого сектора, втім через шум та крики їх мало хто слухав.
На даний момент мені подзвонив друг звідси з Херсон, з Херсонщини, вісімдесята аеромобільна бригада. Вона окопалася на Херсонщині, і він мені подзвонив. Каже, знаєш що, Любомир? Каже, я кажу, що? Каже, а ми вже видимо російські війська як на долоні в Херсонській області. Каже, не знаю, коли це покажуть по телебаченню, не знаю. І ці квартири, і це все решта, це просто-напросто буде недоречно.
Результат сорокової позачергової сесії – три прийняті питання, маса емоцій та звинувачень. Після майже двох годин бурхливого обговорення засідання закрили. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Кошти, які заробляють українські міста, повинні залишатися для потреб громади. Це стане можливим, якщо відбудеться реформа місцевого самоврядування. Про неї досить багато говорять останнім часом. Досі фінанси населених пунктів спрямовувалися до столиці. Звідси безліч проблем. Чи покращиться ситуація зі змінами у законодавстві, з'ясовувала Надія Неплюхіна.
Українські міста усі зароблені гроші віддають Києву. При системі єдиного казначейського рахунку кошти потрапляють саме туди. Фактично останні два роки фінансування йде в ручному режимі. Захищені статті більш-менш проплачують, а долю незахищених вирішує обласне керівництво.
Що законодавчо е, наші податки е, на наші делеговані повноваження державою фактично забираються всі, е, а ми заробляємо власних надходжень сімдесят відсотків від потреб. Але є програми соціального напрямку, які приймає Верховна Рада, пільги, субсидії. В принципі, це не є наші повноваження, і держава сто відсотків їх забезпечує з додаткових надходжень.
Ідея реформи місцевого самоврядування полягає в тому, аби всі зароблені кошти збалансовувати з потребами громади. На сьогоднішній день тих податків, які збирає міська влада, вистачило, наприклад, на санітарну чистку вулиць та ремонт доріг. Але повноваження в освіті та культурі, які держава делегувала місцевому самоврядуванню, вона коштами не забезпечує.
Наприклад, культурі п'ятдесят відсотків дають, шістдесят відсотків, як який рік, освіті цей рік максимально вісімдесят відсотків. І відсутність у тих двадцяти відсотків не дає можливість будь-що планувати в бюджеті.
Тому або ті повноваження віддають нам і всі податки, які ми збираємо, залишаємо нам, а ми будемо пробувати влазити в ті кошти, які ми маємо. Відповідно, прийдеться скорочуватись, економити бюджетні кошти, або забирають повноваження і керівництво цими повноваженнями, тобто школи, культуру забирають у державне управління і самі потім шукають тих двадцять відсотків, яких не вистачає на фінансування.
Як правило, у місцевому самоврядуванні на залишковому принципі фінансування залишається житлово-комунальна галузь. Відповідно, це і пов'язане з рівнем благоустрою Коломиї. Тобто містові бракує грошей на власні повноваження, бо доводиться перекривати коштами з міського бюджету соціальні програми та навіть пільги населенню. Вихід начебто є, каже міський голова.
Ідеальний варіант – делеговані повноваження повинні сто відсотків бути, мати забезпечення. Можна стимулювати для економії коштів, щоб ніхто не розкошував, хоча того, що поки що не було в державі, але сто відсотків делеговані повноваження мають фінансуватися державою. А ми свої власні кошти маємо витрачати на потреби е, самої громади. І тоді буде ідеальний варіант системи місцевого самоврядування, щоб наші кошти лишались в нас, щоб ми їх не перераховували на єдиний державний казначейський рахунок, який залежить від ситуації в цілому країні, а держава має виконувати зобов'язання на ті повноваження, які передані нею для керування міської громади.
За останні роки багато повноважень Коломийської міської ради забрала держава, розповідає Ігор Слюзар. Особливо щодо контролю над земельними ресурсами та будівництвом. Цей нонсенс призводить до багатьох проблем та навіть суперечок.
Якщо міська влада не може повпливати на забудову міста, ну це вже повністю нонсенс. І громада, ми вже маємо багато випадків, коли громада повстає проти будівництва, а логічно ми не маємо на це права. Тому законодавче повноваження треба передати по будівництву і контролю за землею в міську раду назад, як колись було. І відповідно тоді через процедуру громадських слухань визначати. Це дуже болюче питання, бо і коли здають в експлуатацію будинок, міська влада до того не має відношення, і коли там є якісь недоробки, проблеми, знов-таки ми не можемо навіть отримати інформацію, чи будинок зданий в експлуатацію, чи ні. Хоча Держбуд зобов'язаний нас повідомляти про закінчення будівництва і забудівник також. Але немає ніякої законодавчої відповідальності як забудівника, так і Держбуду за невиконання своїх обов'язків.
Днями концепцію реформи місцевого самоврядування буде винесено на розгляд Кабміну, презентував концепцію віце-прем'єр-міністр з регіональної політики Володимир Гройсман.
Однією з головних складових плану реформ уряду є надання додаткових повноважень територіальним громадам і передача повноважень з центру на місця. Реформа місцевого самоврядування повинна створити чинники, за яких кожна територіальна громада буде зацікавлена у створенні нових робочих місць і збільшенні надходжень до місцевого бюджету. Це означатиме, що частина податків, які сьогодні йдуть до державного бюджету, після реформи буде залишатися у місцевих бюджетах та спрямовуватиметься на розвиток територій.
Залишаємося вірними своїй присязі. Начальник наукового центру Академії військово-морських сил імені Нахімова, що у Севастополі, наш земляк, кандидат військових наук, капітан першого рангу Олег Гавалюк розповідає, яким був останній місяць у Криму та яка ситуація зараз.
На даний час я перебуваю в Севастополі в Академії військово-морських сил України. Зараз у всіх севастопольських частинах українських вже припинений будь-який спротив російським окупантам. Йде процес підготовки і передислокації на материкову частину України. Ми очікували, що повинно бути якесь рішення. Одне з цих, це було одна, ну, очікуваних рішень, це була якраз передислокація. Якщо чесно, то психологічно важко. З кожним днем все важче і важче. Тут іде активна пропаганда з боку російської сторони про перехід у її Збройні сили. Причому на найвищому рівні. В окремих частинах дуже мало офіцерів переходять на бік Росії, в інших частинах багато. У мене в підпорядкуванні два офіцери, два брати рідні. Один заявив, що буде переходити в Збройні сили Росії, інший сказав, що залишиться вірний українській присязі. На виході у їхньої матері інфаркт. Це не поодинокі, на жаль, випадки. Це є трагедії для сімей. Найближчими днями ми плануємо все-таки здійснити передислокацію на материк. У мене дружина, ось, вона місцева, Севастополя, але вона однозначно виїжджає зі мною. Складно їй також, батьки залишаються тут. Вона не, не може сприйняти ту ситуацію, яка зараз склалася. Однозначно виїжджає зі мною. Я думаю, що на протязі тижня ми будемо вже на материковій частині і будемо облаштовуватися на новому місці служби. Всі ті, хто залишився вірний українській присязі.
Стан, проблеми та перспективи використання земельних ресурсів. Семінар на таку тему провели у Коломиї. У Інституті управління природними ресурсами зібралися фахівці, голови сільських рад та представники влади. Обговорювали суперечливі питання, пов'язані із паями та земельними ділянками.
Ініціатором проведення семінару є ректор Інституту управління природними ресурсами, депутат районної ради Василь Футулуйчук. Керівник переконаний, тема актуальна, стосується усіх, хто користується земельним фондом. Зокрема, мова йде про безоплатну передачу землі людям. Так пише закон, а от реальність інша.
Власники паїв – це наші бабусі і мами, так, які працювали і в колгоспах, радгоспах, отримали паї. І зараз стоїть питання про приватизацію і оформлення документів на право власності <clears throat> цими земельними ділянками. На жаль, при пенсії тисячу — тисяча триста гривень, зрозуміло, що це зараз дуже важка процедура. З однієї сторони держава ніби гарантує, будь ласка, користуйтеся, а з іншої сторони, створюючи ряд інститутів, які займаються цими проблемами, створює, ну, будемо так, бюрократичні перепони.
На сесії районної ради вже двічі обговорювали питання сплати за відповідні послуги, які стосуються приватизації землі, розповідає Василь Футулуйчук. Але результату вони не принесли, тому землевпорядники та інші спеціалісти збиралися знову. Все для того, щоб знизити тарифи та полегшити життя нашим краянам.
Ми повинні не шукати, як кажуть, критику один одного, а повинні на цьому семінарі подумати, як вийти з цієї ситуації. Тобто я буду пропонувати учасникам семінару таку, будемо так, такий діалог. Якщо якісь є пропозиції щодо змін законодавства, це прерогатива депутатів Верховної Ради в порядку законодавчої ініціативи. Тоді ми подаємо блок питань щодо зміни в Верховну Раду через наших депутатів із Коломийщини. Так, якщо є пропозиції до різних нормативних документів Кабінету міністрів, значить, формуємо блок питань до Кабінету міністрів, даємо пропозиції. Якщо стосується це обласної ради або обласної адміністрації чи районної адміністрації, то зблокувати ці питання і пропозиції конкретні.
Реєстрація земельних ділянок здійснюється управлінням Держземагентства, а право власності, оренди, суборенди чи постійного користування – органами юстиції. Такі зміни відбулися минулого року. Це дещо спростило процедуру оформлення документів, кажуть фахівці.
Ми реєструємо саму земельну ділянку, тобто її семантичну інформацію про неї і графічну. Тобто власник, користувач, адреса, площа, розміри земельної ділянки, координати. І заносимо цю земельну ділянку в державний земельний кадастр, даємо людям витяг з державного земельного кадастру. Також з дві тисячі тринадцятого року вже діє публічна кадастрова карта, що спрощує набагато ведення самого державного земельного кадастру. Також вона є Публічною, що люди можуть в будь-який момент з інтернету зайти і подивитися кожен на свою земельну ділянку, побачити її кадастровий номер, місце розташування, а також чи вона має якісь певні фізичні характеристики, чи вона не перекривається з іншими земельними ділянками, і вона дійсно є в реєстрі земельних ділянок.
Земельних питань та проблем насправді багато, кажуть представники влади, не лише на Коломийщині, а й у всій Україні. Тому досить важливо реально визначити шляхи спрощення та здешевлення процедури оформлення документів не лише на папері, а насправді.
Це все проаналізувати, оформити в якийсь один документ і потім звернутися до Верховної Ради, до Кабінету міністрів для того, щоб були відповідні прийняті закони або зміни в законодавство наше, яке б могло покращити для наших людей і для взагалі для влади якраз ці вирішення цих земельних питань.
Найчастіше наші коломийці звертаються до районної влади з питань, власне, можливості реєстрації права власності на земельні ділянки. Окрім того, Коломийщина паювалася специфічно. Як правило, земельні частки паї є у багатьох кусках. Тобто це створює складності людині, оскільки вона має виготовити кілька технічних проєктів для отримання цієї земельної ділянки у власність. Ну а власне нарікають найбільше на оцю бюрократичну машину.
Напередодні семінару фахівці вивчали ціноутворення та терміни щодо приватизації землі. До прикладу, щоб отримати у власність двадцять п'ять соток, треба витратити близько трьох тисяч гривень та зібрати безліч документів. Тому учасники семінару думають, як спростити процедуру. Усі напрацювання направлять до вищих органів влади.
Коломийська музична школа номер один провела творчий звіт у рамках навчально-виховного процесу. Концертну програму приурочили двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка та вшануванню пам'яті героїв Небесної Сотні. У залі Народного дому, де й відбувся захід, був аншлаг. На свято прийшли цілими сім'ями, також були гості від місцевої влади та з обласного апарату. Перший твір на сцені виконує камерний оркестр, керівник Любомир Лехник, концертмейстер Анжела Микитюк. Він присвячений пам'яті героїв Небесної Сотні. Концертну програму відкрив хор під керівництвом Світлани Гаргат. Виконують два твори, присвячені Шевченкові. Тема Майдану теж дуже близька для пані Світлани, бо разом зі своїми колегами з музичної школи були у столиці.
Декілька викладачів музичної школи разом з духовим оркестром під керівництвом заслуженого працівника культури, нашим директором паном Богданом Іванчуком. Ми були на цьому майдані, прекрасному такому початком відродження нашої української державності, І разом з депутатами міської ради виконали державний гімн «Ще не вмерла Україна», а також духовний гімн «Боже великий єдиний» у супроводі духового оркестру. І це було дуже велично, тому що Коломия завжди перша, завжди вона розпочинає всі такі історичні моменти нашої держави.
У музичній школі на сьогоднішній день навчається чотириста вісімдесят учнів, працює сімдесят педагогів. На високому рівні діють класи фортепіано, скрипки, духовий, вокальний, народний відділи. Всі вони представляли свої роботи під час творчого звіту.
Одночасно у нас сьогодні комісія з Івано-Франківської державної адміністрації, з управління культури, де по кожному відділу є представник комісії, яка, який розбирається, і висококваліфіковані спеціалісти. І ми, ми, ну, ми завжди ставимо ту високу планку, і нам що здається, я думаю, що і, цьому, і, і цей наш буде виступ буде, пройде на високому такому професійному рівні.
Конкурс, який запланований управлінням культури. Це конкурс дитячих творчих колективів. І сьогодні високоповажне журі на чолі з заступником начальнику відділу навчально-виховних закладів області приїхали до нас оцінити роботу школи номер один. Це вже завершується огляд всіх колективів області, дев'ятнадцять наших міст і районів. І я надіюся, що місто і перша школа номер один підтвердить своє звання як найкращої, найпрофесійнішої школи області, бо вже декілька рік поспіль музична школа номер один міста Коломиї в рейтингу навчально-виховних закладів шкіл естетичного виховання в області займає перше призове місце.
У залі Народного дому, де відбувся захід, був аншлаг. На свято прийшли цілими сім'ями. Ярослав Гошій, голова батьківського комітету школи. Тут навчаються його двоє дітей.
То, що ці викладачі роблять з цими дітьми, якого вони таланту, якої вони емоції, яких вони знань передають, розумієте, це є унікальні люди. І в першу чергу я би хотів подякувати вчительському колективу музичної школи і Богдану Ільковичу як директору є. Тому що подивитися той рівень, що досягають наші діти на конкурсах обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах, це говорить про рівень кваліфікованих викладачів, які передають свої знання дітям. Це люди працюють з двойною віддачею, бо ці діти мають двійне навантаження. Вони навчаються в загальноосвітній школі, ви рахуєте, що вони тягнуть загальну ту програму, плюс вони ще додатково повинні тягнути музичну школу. Вчителі ставляться до них, як знаєте, до своїх дітей з таким трепетом.
Любомир Хім'як викладає у школі гру на баяні та акордеоні. У їхній родині музикантів династія. Батько особливо пишається успіхами сина Богданчика, який грає на рідкісному інструменті баритоні.
Вчитель в музичній школі Богданчика Крив'юк Віталій Ярославич. І ще Богодар займається у Франківську при музичному училищі на тромбоні, тому що це два споріднені інструменти. Цей інструмент баритон більше використовується в духових інструментах, а тромбон це є і як симфонічна музика, і як джазова музика, естрадна, так що такого досить широкого такого вжитку цей інструмент і, і досить дефіцитний. У нас, ну скажімо, на, на Україні ну, дуже мало цей інструмент розвинутий. Взагалі в області, можливо, ну, одиниці, що грають на таких інструментах. Людина, котра має хист, талант до чогось, то вона обов'язково себе в житті знайде. Якщо роботу робити щиро, професійно, натхненно, то, безумовно, результат буде. Рано чи пізно. От він вже маленький, йому десять років, він вже е, зайняв і перше місце на обласному конкурсі, і дипломантом ставав. Зараз ми в суботу знову їдемо на конкурс Франківське всеукраїнського значення.
Богдан вже три роки займається у школі. Каже, інструментом оволодів одразу. Головне – техніку вивчити.
Губами працювати, потужні легені потрібно розвивати. Мені подобається його звучання. Мені подобається, як музиканти виконують на ньому різні твори.
двадцять другого березня відсвяткував свій сорок дев'ятий день народження уродженець села Корнича Роман Григорчук, який є головним тренером одеського «Чорноморця». З цієї нагоди, а також за значні досягнення у тренерській роботі, видатного уродженця Коломийщини нагородили відзнакою Коломийського міського голови Ігоря Слюзара. Для вручення відзнаки спеціальна делегація з Коломиї відправилася до Тернополя на матч однієї четвертої фіналу Кубку України між місцевим футбольним клубом та одеським «Чорноморцем». Після закінчення поєдинку нагорода знайшла героя. Роман Йосипович щиро зрадів землякам та й зазначив, що така відзнака стала для нього надзвичайно приємною несподіванкою і пообіцяв у травні відвідати футбольний матч у Коломиї. Відзначимо, що одесити пройшли до півфіналу розіграшу Кубку України, здолавши тернополян із рахунком нуль один. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у цій же порі. Шануйтеся і будьте здорові!
У цей день, двадцять сьомого березня тисяча вісімсот вісімдесятого року, у Коломиї створено перше літературно-драматичне товариство імені Григорія Квітки Основ'яненка на чолі з драматургом, постановником і колишнім актором Львівського театру «Руська бесіда» Іваном Трембицьким. Також двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року від Коломийського виборчого округу обрано народними депутатами Верховної Ради Лілію Григорович та Павла Мовчана, які входили до фракції «Руху» в стінах українського парламенту. Міським головою також у цей день обрано педагога Ігора Довганюка.